Так, гарного вечора. А що ж я сьогодні приготувала поїсти? Зараз покажу. Опа! А у мене тут тушені голубці. Ті, що я вчора робила. Боже, яка смакота. До речі, тушила я їх з томатним соком, самий томатний сік, без водички. І зробила я зажарку. У мене тут морква та цибуля пересмажена. Трішки солі, трішки перцю, так сказати, за смаком, кому як подобається. Саме головне — це додавати часничку. Часничку не жаліємо. Боже, запах просто неймовірний. А які вони смачні. Я обожнюю тушені голубці. Просто обожнюю. А напишіть, будь ласка, любите ви тушені голубці? Цікаво дізнатися, ви робите самі голубці чи купуєте в магазинах? Кому не тяжко, будь ласка, напишіть. Мені буде дуже цікаво. Є ж такі поціновувачі голубців, як я. Просто смакота. Все-таки з томатним соком голубці виходять набагато смачніші, ніж просто додавати томатну пасту магазину. Я ніколи не додаю томатної пасти. Я завжди тушкую голубці саме на томатному соці. Завжди. Всім гарного вечора!